Друзі, ми приїхали в Львів на автобазар і попробуємо сьогодні продати наші тернопільські автомобілі. Покажу вам, які автомобілі продаємо. І в кінці, коли продамо, також все розкажу, що і за скільки було продано. Ми приїхали на 2 дні. Сьогодні субота, і покажу вам Шкоду Октавію 2009 року. Автомобіль повністю обслужений, бензиновий мотор. На автомобілі один підкрас. Так, номер телефону. Покажу вам салон. Так, ось такий салон. Магнітола. Шестиступінчата коробка передач. Є підігрів сидінь. Задні парктроніки. Автомобіль повністю все обслужено, ніяких вкладень не потребує. 2009 рік, стартова ціна 7399. Далі в нас Renault Clio 17 року, повністю без підкрасів. Так, значок був перетягнутий плівкою. Ну, мені здається, так краще виглядає. Як ви думаєте? Напишіть знизу під відео в коментарях. Автомобіль 17-го року, 1,5 дизель. Ціна 9399 плюс присутній торг. Так, ось такий у нас салон. П'ятиступінчаста коробка передач. Кондиціонер. Є старт-стоп. Досить хороший і економний автомобіль. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Октавія 13-го року. Має лише один підкрас, 1,6 дизель. Номер телефону видно. Ціна стартова 10 700. Також зараз вам покажу салон.
П'ятиступінчаста коробка передач. Вбудований планшет. Досить хороший салон. Ззаді в нас є партроніки. Так, Volkswagen Passat R-Line, повністю не фарбований, автомобіль 12-го року. Є сервісна книжка. 2.0 дизель, 12 рік, стартова ціна 12 550. Передні, задні партроніки. Ось такий бежевий шкіряний салон. Шестиступінчаста коробка передач. Так, кнопка старт-стоп. Кого цікавить якийсь автомобіль, можете телефонувати, ми з радістю покажемо. Так, і показую вам останню п'яту машину, яка з Тернополя приїхала. Це Passat 12-го року, 2,5 газ бензин, автомобіль без ДТП, автоматична коробка передач, стартова ціна 10 400, плюс йде 4 зимових колеса 21 року, тобто автомобіль повністю буде готовий до зими. Так, ось такий у нас салон. Мультируль. Є у нас монітор. Автомобіль на дуже хорошій комплектації. Так, покажу вам ще з цього боку. Так, результат нашої поїздки. Дивіться на відео. Так, на огляді Jeep Patriot, автомобіль 16 року, 2,4 бензин, 12100. Далі у нас Mazda 6. Автомобіль 16 року, 2,5 бензин на автоматі, 12500.
Volkswagen Golf 2010 року, 2.0 дизель на шкірі, автоматична коробка передач, ціна 9990. Volkswagen Jetta 2016 року, 1.8 бензин, 11700. Ford Focus 2009 року, 1.6 дизель, ціна 4950. Далі у нас Subaru Outback 13 рік, 2.5 газ бензин, 12800. Шкода А5 2010 року, 1.9 дизель, 7700. Dacia Dokker 2016 року, 1.5 дизель, є кондиціонер на механіці, 7500. Шкода Octavia 2006 року, 1.9 дизель на механіці. Так, Lexus розглядають. Далі у нас Insignia, 11 рік, 2.0 дизель, 7850. Opel Astra 2012 року, 1.7 дизель, на механіці 7300. Chevrolet Captiva 2009 року, 2.0 дизель, ціна 8200. Далі у нас Mitsubishi 17 року, 2.4 бензин, на автоматі 17600. Toyota Aygo 2009 року, 1-літровий мотор бензиновий, на механіці 4499.
Далі Mazda розглядають. Volkswagen Tiguan 2020 року. 2.0 бензин. Повний привід. За ціною детальніше продавця. Шкода Octavia 2009 року. 1.8 бензин. 8100. Dacia Logan 2012 року. 1.6 газ бензин. 5650. Далі Volkswagen Golf 2010 року. 2.0 дизель. На механіці 7500. Шкода Octavia 17 року, 1.6 дизель. 14700. Ford C-Max 2009 року. 2.0 газ бензин. На механіці 5600. Insignia 2014 року. 2.0 дизель на автоматі, ціна договірна. Zafira 2014 року, 1.7 дизель. Також ціна договірна. Volkswagen Passat 2008 року. Comfort Line, комплектація на механіці, 2.0 дизель. Ціна договірна. Peugeot 5008 2012 року на автоматі, 2.0 дизель, ціна 10 650. Наступний автомобіль Passat 2014 року, 2.0 дизель. На автоматі 11350. Opel Zafira 2009 року. Автомобіль семимісний, 1.7 дизель. Номер телефону, ціна 6650. Dacia Duster 2010 року. 1.5 дизель. 8250.
Range Rover 2008 року, 4,2 бензин на автоматі 14 700. Далі у нас Touareg 2007 року, літровий дизель на автоматі 11 900. BMW X5 2010 року, 3.0 дизель на автоматі 18 900. Так, сьогодні туман, вікна трохи всі вологі, можливо, деяку інформацію погано буде видно. Так, Peugeot 5008, 10 рік, 7999. Далі Volkswagen Passat R-Line, 16 рік, 1,8 бензин, на автоматі 14300. Opel Astra 2006 року, 1,4 бензин, на механіці 5750. Fiat Doblo 2009 року, 1,4 бензин, 6350. BMW 528, 2-літровий бензин, 13 рік, на автоматі 14 900. Dacia Logan 2014 року, дизельний мотор, 6199. Audi A6 15 року, 2.0 дизель на автоматі 21 499.